Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вже вам покажу, розкажу, що трохи, що плануємо зробити, як я вже говорив, отакі тумби забиті землею з торфом. Не землею, там пісок з торфом, земля є. І ми садимо вже пекінку свою. Експеримент буде все впереді. Про тумби розкажу. Розкажу про тумби, повністю розкажу оті кишки. Покажу, що має приїхати товариш мій. І він якраз оце для проби, це він зробив. Як то кажеться, взяти, земля погана, чи як на дачі собі положив, чи ту саму клубніку, не сапає ні нічого, поливає собі і все, і воно роде. Ту саму клубніку, кажу, гляньте, непогано. Розростеться і добра буде, чиста, добра. Таку тумбу зробити. Я так думаю, що якби ще в тепличку клубніку, то взагалі красиво би було. І рання, і так. Вони у нас метрові. Так вшили, можна більше цих вшити, довші. Ну, ми зробили отакі. Бачите? І розсада пекіночка буде якраз 30 сантиметрів один від другого. Отака розсада. І садиться в таку землю. Земля, бачите? От така земля. От така земля. Торф'яна. І буде у нас рости тут для проби пекіночка. Ось така розсада, покаже одненько. Вже є білоножка. Білокрилка, кажу, білоножка. Така гарненька. О, але я ще нічим не обробляв його. Це буде згодом. Хай прийметься. Хай прийметься. Отак. Садить, положила. Придавили трошки, земля є по боках і все. Вона укорениться і буде триматися. Бачите. Прошлий рік ми садили пізніше, це був на Херсонщині. Непогано, звичайно, і була. І ціна прошлий рік була, а це так небагато, так як землі, говорив, немає.
Рішили посадити ми тут. Посадимо цей кусочок. І тут на пробу. Це якраз буде все проба, як я люблю пробувати. І просту землю вкинути. І у нас є, звичайно, ще рання, але вона піде. Лишилися в нас ще там земля набита. Це піде в тепличку. Сусідка має тепличку. І я хочу для проби розсаду капусти посадити самої ранньої, це рання капуста. Хочу посадити в тепличку. Пекінку висадю сюди. Ну і касету можна теж кинути для проби в тепличку. Зараз ми це все тут висадимо якраз, буде нормально. Земелька така вже перероблена, вроблена. Ну і
Ще хотів порадити вам такий канал Леонід Маркович «Нова теплиця». Тут хлопці роблять теплиці, встановлюють. Хто хоче собі встановити теплицю, можна звернутися до нього. Тут на каналі його є контакти. Хлопці встановлюють теплиці різні, від маленьких до великих теплиць. Ціна, якість дуже добрі. Тож рекомендую всім. Переходимо, підписуємося. Хто хотів встановити собі тепличку, можете собі видивитись, яку ви хочете, і замовити.
Ну, як подивилися, можна тут і 4 штучки, ну так от 3. Можна і по 25 робити, 4 штучки можна робити. Зробили вже так, ну подивимося. І її можна ще взяти на дуги, і можна взяти чи агроволокно, чи плівку, садити любу розсаду і весною, ну кажу, це будемо пробувати, що воно з цього вийде. А тут ми, звичайно, попало касети. Земля, бачите, тут така піщана, бачите, піщана, а тут чорна. І подивимося результат. Сухо, звичайно, поливати треба, але нічого. От така одна буде, бачите, будемо пробувати. І отака у нас виходить пекіночка. Тут на тумбах таких, а тут, але в нас, як в нас звично було садити, просто рівняємо ми по капельки, капельне розстелили водичку і вона, як то кажеться, мокра в порядку вже є, і ми в мокро. А зараз ми мусимо кожен цей поливати, так як немає ні капельного, та й води будемо черпати з криниці і поливати просто під кожен кущик. Головне, що воно є в, бачите, в тому, В касетах насіння ми кидали 31 липня. Сьогодні у нас 29 серпня. І пекінка, щоб знали, переважно на серпень, якщо сажається, на жовтень вже пекіночка є повним ходом. Можна садити і в даний час, чуть-чуть пізніше можна садити. Вона є, як то кажеться, осіннього, прохолодного. Вона краще тоді росте. Як на весну посадять, буває стрілки йде, різно буває. Вона і запарується. А так, бачите, посадили. Треба, звичайно, буде проходитися і від шкідників, це обов'язково, ну і під корінь. Через 10 днів можна мочовиною, розчином і салітрою можна пройтися по під корінь. Просто розбавити в лійку і полити кожен кущик. Так як кажу, капельного немає. По капельному це проще. Підключив, розбавив і вона пішла. Бачите. Зараз досадимо просто пекіночку свою. І трошки для проби я положу ранню, хоч вже пізновато, звичайно. Але трошки, а остальна піде в тепличку. В теплички я садив в вересні до Нового року. Була непогана, навіть на Миколая, десь приблизно такий час, була непогана молода капуста. Ну а пекінка може бути, подивимося по погодних, як виросте. І яка погода у нас тут буде взагалі. От такі. Стараємося, щоб щось було. Дві дочки і жіночка. Набиваємо лунки і сажаємо. А це наш помощник Сашко. Помахай, Саша.
Агроном.
Агроном, помахай. Бачите, це агроном. Все.
Провіряє, чи правильно садить.
Так. Такі у нас сьогодні
Сашунька, не топчи.
посадочка буде. Вроді передають дощ, бо похмуро. Якщо дощ, непогано. Якраз і поливати не треба буде, але все рівно будемо зараз поливати. Чому пекінка? Кажу, що пекінка якраз на осінь, то, що ми могли ще виростити. Можна зараз ще було сіяти, звичайно, редиску. Можна було і редиску ще сіяти тут. Я маю до захід України. Можна було.
Редисочку. Трохи раніше можна було і дайкон, можна було таке, що ще людям, як викопали картоплю, які здали, ще щось можна було кидати, щоб ще щось зросло. Як ми привикли там, кажу, на Херсонщині. Ну а тут будемо пробувати, що вийде, як то кажеться. Як нічого не посадиш, нічого не будеш мати, а посадиш, щось буде. Всім здоров'я, отак. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.